Ну що ж, моє прочитане за червень, коротко, з оціночками. Першою книгою цього місяця в мене була ось ця красунечка з дуже гарним зрізом від Анни Хван. Вона йде в суперобкладинці, що досить незвично для видавництва Віват, ось таке в нас ховається, і мені подобається набагато більше. В цілому мені сподобалось, тому це чотири із п'яти. Оніксова буря, третя книга із циклу Імперей. Все в нас тут без змін, одні кажуть, що вона сіра, другі, що блакитна, мені вона сіро-блакитна. Очікувань від цієї книги було справді багато, але, на жаль, не всі вони виправдалися. На даний момент це чотири із п'яти. У червні я прочитала неймовірно красивий цикл від Стефані Гарпер «Одного разу розбите серце», Балада про недовго та нещасливо та Прокляття справжнього кохання. По-перше, дизайн у них неймовірно гарний. По-друге, подивіться на ці зрізи, вони дуже красиві. Історія класна, весела, динамічна, мені подобається, п'ять із п'яти. Загально це чотири із п'яти за нехватку динаміки. Це сто відсотків п'ять із п'яти. В цілому цикл мені дуже сподобався, і я вам сто відсотків рекомендую його до прочитання. Ну, це дуже гарно.